Російські бойовики перекинули свої сили під Маріуполь і погрожують відбити його та ще й Слов'янськ. Тим часом у Маріуполі з'явилися перші європейські безпілотники. Безпека понад усе. Через загрози терактів Кабмін оголосив мобілізацію силовиків на час проведення виборів. Чи готова країна до мирного волевиявлення? Жертви перегонів. Чи варте депутатське крісло власного життя? Чергові напади на кандидата у депутати та агітаторів. Цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я Ігор Повков. Я дякую, що ви з нами. Між Донецьком та Макіївкою стався потужний вибух. Про це повідомляють користувачі соцмереж. Кажуть, імовірно знищено базу, звідки бандформування обстрілювали Авдіївку та Донецький аеропорт. Останні сьогодні знову атакували терористи, на що отримували гідну відсіч. І бойовики активізувалися на півдні Донеччини. Під Маріуполем більше терористичних угруповань та техніки, кажуть військові. А в районі окупованого Новоазовська українська розвідка не дала бойовикам форсувати Кальміус і вчинити диверсії на Маріупольській трасі. Після бою вороги відступили. Один наш військовий загинув, двоє поранені.
Зона бойових дій перемістилася на південь Донеччини. На тепер гаряче під Маріуполем. Туди російські найманці перекинули свої сили і вже почали гатити з мінометів по українських позиціях.
Сьогодні близько 7 години ранку був обстріл з мінометів 120 мм по позиціях наших військовослужбовців з території, яка тимчасово під контролем так званої ДНР, з використанням мінометів, в результаті чого ніхто не постраждав.
А з градів полили райони Павлополя, Талаківки і Тельманового, додають у Радбезі. Готували найманці диверсії і на Маріупольській трасі. Наша розвідка уполювала бандугруповання в районі Новоазовська.
Неподалік села Піщевик Новоазовського району наші розвідники, які постійно проводять пошук диверсійно-розвідувальних груп терористів, виявили скупчення бойовиків. За оперативними даними, терористи готувалися форсувати річку Кальміус та влаштували низку диверсій на трасі Донецьк-Маріуполь. Наші розвідники вступили в бій. Диверсанти противника понесли втрати та були змушені відступити у східному напрямку. На жаль, в цьому бою загинув один наш військовослужбовець.
Півгодини тривав бій і в Донецькому аеропорту. Російські найманці вкотре ризикнули захопити диспетчерську вежу і вкотре їм дали відсіч від десантників та артилерії. У Радбезі кажуть про втрати бойовиків, а наші кіборги запевняють, вежу, з якої ведуть вогневий контроль, не здадуть. Радять окупантам забути про повітряні ворота Донбасу і зняли вітання бойовикам.
Вот так укропы ведут бои. Нормально.
Ну, в принципе. Приветы, приветы передай. Иви, привет тебе!
Боронять наші ще одну фортецю Дебальцеве. Місто, що затисли у кліщах з одного боку горлівські угруповання, з іншого – стаханівські. У штабі АТО заявляють, на підмогу бандитам перекинули досвідчених військових снайперів.
Бойовики з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вчора двічі стріляли в районі Миколаївки та Дебальцевого. Там лунали вибухи від мінометів. За оперативною інформацією, в районі Дебальцевого діють снайперські групи бойовиків. Проти них задіяні контрснайперські групи сил антитерористичної операції.
Тим часом лідер донецьких бойовиків Захарченко вже анонсує захоплення Слов'янська, Краматорська і Маріуполя. Запевнив російських журналістів, що так звана Новоросія відвоює частину Донбасу. Спікер Радбезу Андрій Лисенко на плани бандитів відреагував прислів'ям.
Про заяви ватажків бандформувань щодо знову заняття українських міст. Ну, у нас в Україні є дуже красивий вислів. Дай то Боже нашому теляті да вовка з'їсти. Хай спробують.
За спробами терористів стежитимуть з неба. Європейці привезли у Маріуполь перших безпілотників. Літальні апарати подарувала австрійська компанія. Повітряних розвідників запустила місія ОБСЄ. Це був пробний політ. А відзавтра нишпорки вже працюватимуть над Приазов'ям. Радіус польоту одного літачка – 100 кілометрів, кажуть фахівці.
Безпілотні літальні апарати будуть діяти за планом спеціальної моніторингової місії. Вони будуть доповнювати роботу наших патрулів. Особливо допоможуть там, де представники ОБСЄ не можуть працювати з міркувань безпеки або просто через географічну недоступність.
В ОБСЄ кажуть, про дрони без зброї знають усі сторони конфлікту. Тож попередили, за дотримання Мінського протоколу місія стежитиме прискіпливо. За добу, що минула, проросійські найманці порушували артилерійську тишу 30 разів. Є один загиблий і двоє поранених. Світлана Максименко, новини UBR.
Безпекою під час виборів переймалися сьогодні міністри. Міноборони спільно з СБУ вже створили спеціальні загони. Вони опікуватимуться виборчими дільницями на Донбасі. Посилять охорону і у інших регіонах України. А ось і досі невідомо, чи проголосують усі бійці в зоні АТО, адже тільки 10 тисяч армійців встигли заявити про бажання голосувати. Більше про готовність країни до виборів Ксенія Тартинська.
За два повні дні до виборів Кабмін звітує про готовність провести волевиявлення. Прем'єр розбирає всі злети і падіння. Отже, виборцями стануть 10 тисяч бійців АТО, звітує міністр оборони. Решта не встигла змінити місце голосування. Останній день був у цей понеділок. Ситуації можна було б уникнути, якби парламент вніс зміни до виборчих законів. Вони б дозволили учасникам антитерористичної операції проголосувати, змінити хід подій і віддати свій голос не за місцем реєстрації учасники антитерору зможуть тільки за рішенням суду.
Подали сьогодні іски Суди для того, щоб визнали їх право на голосування. І я в тому їх особисто підтримую, треба відстоювати свої права. Ті люди, які відстояли своє право, голосувати будуть на тих ділянках, які знаходяться поруч з місцем дислокації військовослужбовців.
Однак у Державному реєстрі виборців переконані, суд навряд чи вирішить це питання.
В судовому порядку можна за 2 дні до дня голосування ще можна звернутися до суду, але навряд чи суд задовольнить такий позов, тому що відповідно до закону тимчасова зміна місця голосування завершується 20 жовтня.
Мін'юст має надію, що бійці все ж таки проголосують. Павло Петренко сподівається, що ЦВК піде на зустріч, і разом вони розроблять спеціальний механізм.
Центральна виборча комісія може забезпечити голосування наших військовослужбовців за аналогією з тими особами, які знаходяться на інших територіях, з тими самими тимчасово переміщеними особами, з особами, які змінили своє місце перебування на день голосування.
А ось щодо фальсифікацій, то тільки сьогодні набув чинності закон про покарання за підкуп виборців. 227 кримінальних справ порушено за час передвиборчої кампанії, звітує Арсен Аваков. Підкупи були від кожної політсили більшою чи меншою мірою. Щодо охорони виборів залучать 82 тисячі міліціонерів, 61 тисяча боронитиме документи і процес, 18 пильнуватимуть вулиці, а ще є спецзагін.
4 тысячи человек будут являться группами специального реагирования на тех территориях, на тех участках, где мы понимаем, что есть опасность каких-то террористических действий и либо агрессивных действий тех или иных кандидатов.
Убезпечити волевиявлення від можливих провокацій вимагає і прем'єр. Просить використати всі засоби для охорони громадського порядку. Берегти, каже, треба не тільки виборців, а й членів комісій.
Будь-хто, хто незаконно з зброєю навіть думає про можливість зриву виборчого процесу, арештовувати і притягати до кримінальної відповідальності. Будь-які спроби по дестабілізації ситуації повинні в рамках закону жорстко присікатися. Вибір здійснюється не автоматом.
Ще уточнюють ситуацію з округами на Донбасі. Скільки зможуть провести вибори, поки що невідомо. Однак ті, які будуть діяти, Міноборони обіцяє захистити. Для цього сформовані 18 спецпідрозділів. Вони у бойовій готовності. Створили 8 оперативних груп спільно з СБУ, щоб відбити напад на дільниці та окружкоми. Ксенія Тертинська, Дмитро Бойчак, новини UBR.
Добровольчі батальйони не охоронятимуть виборчих дільниць. Про це заявив Петро Порошенко в Одесі. За його словами, вони мають іншу функцію. Про безпеку 26 жовтня дбатимуть зведені загони міліції. Військових можуть залучити тільки в окремих ситуаціях на прифронтових округах.
Якщо ми бачимо небезпеку використання розвідувально-диверсійних груп, опір цьому будуть давати військовослужбовці Збройних сил, елітних підрозділів, які знають і вміють, як це робити.
І Петро Порошенко сподівається, що нову проєвропейську коаліцію у Раді створять відразу після позачергових виборів. Однак президент уточнив, що має на увазі погодження коаліційної угоди. І парламент восьмого скликання буде неповноцінним, але повноважним. Через події на Сході та анексію Криму частина мажоритарників опинилася поза виборчим процесом. Утім, на легітимність Верховної Ради це не вплине, адже мандатів у залі буде понад 400. Так кажуть у ЦВК і запевняють, усю виборчу документацію вже розвозять по регіонах, бюлетені отримують навіть ОВК на Донбасі. Олена Лоскун продовжить.
До виборів готові. ЦВК раніше замовила майже 69 мільйонів бюлетенів. Це для голосування за партії, блоки та мажоритарників. Процес друку на фінішній прямій. Та навіть попри незавершеність процесу, те, що є, сьогодні уже почали доправляти у регіони. Там усю отриману документацію зберігають на спеціальних складах. До того ж активно підвозять бюлетені навіть на буремний Донбас. Хоча які саме виборчі дільниці відкриються 26 жовтня і досі достеменно не знає ніхто. Відомо лише, що голосування попередньо має відбутися на 5 округах Луганської області. Це там, де територію контролює українська армія. Це ж стосується 11 округів Донеччини. Можливо, до списку долучиться ще один, якщо виборці, члени комісії та спостерігачі будуть у безпеці.
По мірі того, як звільняється територія, чи умови безпеки це дозволяють, ми розгортаємо роботу дільничних виборчих комісій, видаємо їм списки виборців, виборчі бюлетені, я ще раз підкреслю, виготовлені для кожної виборчої дільниці, вони індивідуальні. Всі необхідні матеріали, документи, пломби, протоколи теж виготовлені.
Фахівці кажуть, така невизначеність може вплинути на перебіг виборчого процесу, адже адреси окружних виборчих комісій часто змінюють, і окремі партії можуть це використати у власних інтересах.
45-й округ, це Донецька область, вже двічі там переносилась адреса розташування окружної виборчої комісії. Спочатку з Донецька, який повністю підконтрольний терористичним організаціям, адреса розташування була змінена на одне з сіл Ясинуватського району Донецької області. Вчорашнє рішення Центральної виборчої комісії передбачає, що окружна виборча комісія взагалі буде працювати в центрі іншого округу.
Загалом через події на Донбасі та анексію Криму із процесу випадає близько 2 мільйонів виборців. Така арифметика ЦВК. Однак на легітимність нового парламенту це аж ніяк не вплине. Депутатів буде понад 400, хоча частина регіонів так і не побачить у новій Верховній Раді своїх представників.
Стаття 82 Конституції говорить, що Верховна Рада є повноважною за умови обрання не менше двох третин від її конституційного складу, тобто не менше ніж 300 народних депутатів. У нас є ситуація 94-го року, коли парламент другого скликання був обраний у кількості 388 осіб.
Я нагадаю, це те скликання парламенту, яке прийняло Конституцію України в 96-му році.
Мажоритарників від буремних регіонів, кажуть у ЦВК, вдасться обрати лише після завершення антитерористичної операції. І рішення про довибори повинен буде ухвалити уже новий парламент. Олена Лоскун, Василь Дендін, новини UBR.
І що ближче до 26 жовтня, то кривавішою стає ця передвиборча кампанія. На кандидатів у депутати нападають, їх калічать та погрожують розправами. Все, щоб людина знялася з виборів. Страждають від нападників і прості агітатори. Тож чи варте депутатське крісло власного життя, намагалася з'ясувати Наталія Яровенчук.
Напередодні ввечері на Київщині напали на кандидата у депутати. Авто, яким керував чоловік, зупинили двоє невідомих. Цеглиною нападники розтрощили лобове скло. Кілька разів кулаком врізали йому в обличчя. Чоловік отримав гематоми, забої та є підозра на струс мозку. Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Одне за перешкоджання здійсненню виборчого права, друге – за хуліганство.
Наразі поки що особи не встановлені. Один з них був у балаклаві, а другий теж так в тіні стояв, що його не було видно обличчя. На автомобільні номери були принаймні закриті, ну, таким чином, щоб їх не було видно. Але ми зараз в рамках цих кримінальних проваджень будемо встановлювати ці автомобілі і з'ясовувати, хто це були за нападники.
Інший кандидат у народні депутати досі у лікарні. Володимиру Борисенку під ноги кинули саморобний вибуховий пакет. З журналістами спілкується скайпом.
Я вам скажу так, я прожив 27 років і жодного разу в мій бік, в бік моєї родини не було жодних погроз. Висновки я сам робити не можу, припущення теж в такій ситуації, коли є дуже багато версій.
Напади на охочих сісти у крісла Верховної Ради фіксували й на Харківщині. Там невідомі побили кандидата у депутати. У нього забита рана голови та колото різане поранення грудної клітини. Порушено кримінальну справу. Під гарячу руку порушників потрапляють й агітатори. Один з останніх випадків на Харківщині. Інцидент трапився, коли агітатори виносили з машин поліграфічну продукцію. До них під'їхали невідомі. Одного вдарили по обличчю.
Документы!
От машины, пожалуйста, отойди.
Документы, я говорю.
Я говорю, от машины отойди!
Кульове поранення в ногу отримав і активіст на 13-му окрузі, що на Вінниччині. Працівники виборчого штабу розклеювали плакати одного з кандидатів. Коли підійшли до чергової зупинки, до них під'їхала машина. Невідомі грубо пояснили, що робити цього не треба. Потім у хід пішов пістолет. Свідки чули.
Тільки бачив словесну перебранку і потім, як парень вистрілив в ногу.
Правоохоронці кажуть, в них є заяви і про підпал авто агітаторів, і про псування бігбордів та розміщення різних матеріалів, що компрометують кандидатів. Поки ще жодного Цих подій не знайдено. У комітеті виборців кажуть, найбільше порушень та інцидентів із нападами фіксують на мажоритарних округах. Наталка Яровенчук, новини UBR.
Наш випуск триває, далі буде. Протези, що ламаються при перших кроках, чи економить держава на бійцях АТО? Мексиканці протестують, владу підозрюють у співпраці з мафією. Нові подробиці авіакатастрофи в аеропорту Внуково та хто влаштував теракти у столиці Канади. Вони обороняли державу, тепер самі потребують захисту. Бійці АТО, які повернулися зі Сходу, поранені, не можуть отримати статусу учасника бойових дій. А в шпиталях, де лікуються, їм надають довідки, що травмувалися на виробництві. Скаржаться армійці на протезування. Воно хоч і безоплатне, але його якість не відповідає очікуванням. Штучні кінцівки швидко виходять з ладу, додає Тетяна Шумська.
Володимир встиг зробити перші кроки на штучній нозі, але на зустріч з журналістами приїхав на милицях, бо протез зламався.
Коленный узел вышел, грубо говоря, из строя. Это буквально 2 недели. Не интенсивной ходьбы.
Володимира мобілізували у прикордонні війська. Ногу втратив 3 місяці тому під Новоазовськом. Розказує, коли рана загоїлась, його просто привезли на спеціалізований завод і дали протез. Жодного вибору, як і інформації про можливості штучної ноги, хлопець не мав.
Показали мне смету, вот 80, ну там, да, около того. Хочешь, бери, не хочешь, делай, что хочешь.
Чиновники від таких питань бійців віднікуються. Мовляв, на військових АТО не економлять і вони отримують протези високої якості швидко і безкоштовно. А всі незручності пояснюють так.
Це не нога. Вона завжди буде як тісний старий черевик, поки людина на ній не навчиться ходити. Сказати, що було щось зручніше, з чим людина, яка була на нозі, може порівняти протез?
Грати в футбол та навіть стрибати з парашутом на протезах можна, каже Олексій. Розказує, вести активний спосіб життя на штучній нозі реально, але її потрібно ретельно підібрати.
Я пример того, что можно жить на протезах, которые даже сделаны в Украине. Вот, то есть я работаю, я учусь, я занимаюсь волонтерством, я нахожу время для того, чтобы еще, ну, помогать ребятам пройти через этот путь. Я занимаюсь спортом.
Розказує, чиновники штучно занижують вартість виробів. На протез виділяють приблизно тисяч 80 гривень, а ті, які можуть замінити ногу, коштують понад 120 тисяч. Здешевити протези можна, кажуть фахівці. Нині більшість із них роблять з імпортних деталей. Їх завозять з Німеччини, Японії та Китаю. Для них усіх є міжнародні сертифікати, але в Україні вони ще мають пройти кілька перевірок, не безкоштовних.
Це
Не тільки здорожчує значно продукцію для інвалідів, а також неможливо перевірити комплектуючі і сказати, що ці вироби взагалі потім в цілому будуть відповідати встановленим вимогам.
Утім, навіть такий протез отримати нелегко. На заваді паперова тяганина. Військовий без кінцівки має зібрати не один документ з лікарні, з військової частини та від командира. А це Євгеній. Йому з протезом, так би мовити, поки що пощастило. Принаймні не ламався. Але пересувається хлопець теж на милицях. Він доброволець, ногу втратив під Донецьком, підірвався на фугасі. Втім, у госпіталі інша версія.
Травма на виробництві. Вот так, в бумажках. Нет би замість того, щоб написати, що травма там, блін, в зоні АТО. Просто вибухова травма, там потеря конечності. І подчеркнуто, то есть там такий, ну, надпись подчеркнута, виробнича травма.
Тепер хлопцю доведеться доводити, що він таки воював, а інакше залишиться без жодних пільг. Можливо, саме через це бійцям АТО, які втратили кінцівку, дають третю групу інвалідності.
Третью группу инвалидности дают. То есть куда бы он ни обратился, все везде пытаются сэкономить, написать что-то, что не соответствует действительности, лишь бы не платить льготы.
Але попри всі труднощі, поранені бійці намагаються налагодити життя. Володимир став студентом. А Євген вже навчає добровольців, які тільки збираються захищати державу. Тетяна Шумська, Олександр Павленко, Юрій Макарчук. Новини UBR.
14 гектарів лісу на Київщині, які через корупційні схеми привласнив колишній перший заступник голови Верховної Ради комуніст, суд повернув у власність держави. Однак громада невдоволена. Мовляв, місцеві чиновники, які брали участь у земельному дерибані, і досі обіймають свої посади. Тож побоюються, що золоті гектари знову можуть дістатися комусь з можновладців.
Ганьба прокурорському гадюшнику!
Місто Буча, Київська область. Під місцевою прокуратурою жителі вимагають люструвати прокурора. Кличуть чиновника довго.
Пане прокурор, вийдіть до громади, не ховайтеся! Ви доблесний офіцер!
Цей доблесний офіцер у свої 27 років вже підполковник, кажуть активісти, але і це звання не додає йому хоробрості. З дверей прокуратури ніхто і носа не показує. Терпець людям уривається, і перед прокуратурою з'являються шини – символ революції.
Хочемо, щоб була справедливість. Недаром той Майдан, як пройшов, люди загинули, а багато нехороших людей залишилось.
Саме цей прокурор і був на посаді, коли міська рада лісовий фонд зробила житловим. Зараз і він, і мер й досі у своїх кріслах. Хоча та сама ж прокуратура подала позов до суду, який визнав, що 14 гектарів лісу міськрада роздала 141 громадянину незаконно. А потім ці люди продали зелені гектари діду колишнього першого заступника голови Верховної Ради. Суд повернув ліс у власність громади.
Справа начебто вирішена. Повірте мені, це лише тільки початок. Ось, тому що скасовано лише базове рішення, яке повинно пройти ще апеляцію. І тоді воно набере законної сили.
За ось цим восьмиметровим парканом ховається Бучанське Межигір'я, як його охрестили місцеві. І не дивно, ласий шмат землі вартістю 18 мільйонів гривень. Ще рік тому місцеві тут гуляли, збирали гриби.
Вони тут спіляли декілька сот дерев, а потім зробили цей забор, тому що тут ріс ліс. Оцей, де забор, тут, мабуть, сотню дерев спіляли. Гарних, яким вже по 100 років. Я особисто тут ходив, збирав гриби. Ягоди, тут малина була.
За паркан активістів безперешкодно пускає охорона. Кілька чоловіків і досі працюють тут і отримують зарплату. Хто їм платить, не знають. Мовляв, гроші приходять на картку. На території кілька дерев'яних будиночків, годівниці для тварин, будівельні матеріали. Люди поки нічого не чіпають, кажуть, почекають ще місяць. Саме такий термін відведено на подання апеляції. Якщо оскарження рішення суду не буде і земля точно перейде громаді, будуть думати, що з нею робити.
Якщо була можливість зробити якийсь профілакторій для дітей. Все ж таки тут от заходиш, навіть дерево це пахне, це вже процедура якась лікувальна, тому що діти, які взагалі не бачать цього лісу.
Поки справа не завершена до кінця, люди й далі нагадують про себе чиновникам. Переймаються, щоб цей ліс знову кому-небудь не перепродали. Ірина Коваленко, Алі Карімов, новини UBR.
Телеведучого одного з українських каналів росіянина Євгенія Кисельова сьогодні не пускали в Україну. За словами журналіста, щойно він прилетів в аеропорт Бориспіль, як йому повідомили, що в'їзд в країну для нього заборонений. Кисельов кілька годин провів у транзитній зоні аеропорту, але врешті-решт ведучого пропустили. У Держприкордонслужбі заявляють, що затримали журналіста через доручення Служби безпеки України.
Хочу насамперед наголосити на тому, що Служба безпеки України в рамках своєї компетенції здійснює перевірку щодо усіх осіб іноземного громадянства, які перетинають державний кордон України. Це пов'язано насамперед з тими викликами і загрозами, які існують сьогодні для національної безпеки України.
Розпочався черговий саміт Євросоюзу. Триватимуть дискусії 2 дні. Пріоритетними стануть питання кліматичних загроз, енергетичної політики та економіки. Українське питання наймовірніше обговорюватимуть лише в кулуарах. Країни-члени Євросоюзу сподіваються все ж таки досягти спільного рішення щодо нового кліматичного пакету. Занепокоєні європейські політики із загрозою вірусу Ебола розглянуть методи боротьби і захисту від смертельної хвороби. Вже завтра говоритимуть про економічні питання Європи. На символічний протест в день початку саміту вийшли поліцейські Брюсселя. Кількасот правоохоронців мітингували під будівлею Європарламенту. Вони обурені намірами влади провести пенсійну реформу.
Масові протести в Мексиці. Мешканці звинувачують владу в співпраці з мафією. Провини пілотів у авіакатастрофі в аеропорту Внуково немає. Триває попередній аналіз даних з чорних скриньок та нові подробиці терактів у Канаді. Огляд міжнародних подій далі.
Мексиканці проти злочинної влади. Масові акції охопили місто Ігуалу. Обурені демонстранти підпалили будинок мерії. Вимагають від влади якнайшвидше розслідувати резонансне вбивство та зникнення десятків людей під час мітингу наприкінці вересня. Тоді у Ігуалі поліція разом з мафією напала на протестувальників студентів. Шестеро людей вбили, десятки були поранені, 43 зникли безвісти. Мер міста втік. Губернатора штату звинувачують у співпраці з мафією. Люди певні, він зумисно затягує розслідування. Неподалік місця злочину виявили масове поховання. Там знайшли 27 тіл. Утім, це були не зниклі студенти. Їхнє місце перебування досі невідоме.
Ми чекаємо на роз'яснення усіх фактів. Віримо у те, що студенти, ймовірно, живі і що винних будуть судити. Це був нелюдяний злочин керівництва штату, насильницьке зникнення людей, тортури, страти. Саме тому ми тут, ми вимагаємо справедливості.
Арешти підозрюваних і звільнення керівників. Такі результати перших днів розслідування авіакатастрофи у московському аеропорту Внуково. Водій снігоприбиральної машини, що спричинила аварію, вже за ґратами. За клопотанням слідчого комітету суд ухвалив рішення на час слідства, а це 2 місяці, заарештувати Володимира Мартиненкова. Син підозрюваного запропонував внести заставу у 1 мільйон рублів, однак пропозицію відхилили. Водночас у справі з'явилися нові підозрювані.
Что касается арестованного Владимира Мартыненко, его медицинское свидетельствование показало наличие 0,6 промилле алкоголя в крови. В рамках уголовного дела о крушении самолета «Фалькон» в аэропорту Внуково главным следственным управлением Следственного комитета задержаны ведущий инженер аэродромной службы аэропорта Внуково Владимир Леденев, руководитель полетов Роман Дунаев, а также диспетчер Александр Круглов и диспетчер-стажер Светлана Кривцова.
Ознак алкогольного сп'яніння у них не виявили та підозрюють у недотриманні безпеки польотів та неналежному проведенні наземних робіт. Через трагічну подію за власним бажанням звільнилися генеральний директор летовища та його заступник. Авіакатастрофа у Внуково сталася в ніч на 21 жовтня. Приватний літак на злітній смузі врізався в снігоприбиральну машину, перекинувся і згорів. Загинуло три члени екіпажу і пасажир, глава французького нафтового концерну «Тоталь» Крістоф де Маржері. Нападника ідентифіковано. Поліція Канади встановила особу чоловіка, що розпочав стрілянину біля будинку парламенту. Його ім'я Мішель Зіхав Бібо. Він житель Квебеку і нещодавно прийняв мусульманство. Неодноразово мав проблеми із законом за грабунки, зберігання наркотиків та зброї. Теракт пов'язують з бойовиками Ісламської держави. Поліція продовжує оперативні дії. Медики виписали з лікарні трьох постраждалих внаслідок стрілянини. Врятувати життя 24-річного капрала Натана Сиріло не вдалося. Він помер від важких вогнепальних поранень. Канада приголомшена трагічною подією. Прем'єр-міністр Стівен Харпер виступив з телезверненням.
Напади на співробітників служб безпеки і на наші державні установи за своєю природою є атаками на нашу країну, наші цінності, наше суспільство і на нас, канадців. Я хотів би прояснити, нас не залякати, Канаду ніколи не залякати.
Анна Боль, новини UBR.
Сонячне затемнення очікують жителі Землі. Воно почнеться після опівночі за київським часом, тож ми не зможемо побачити, як диск місяця частково закриє небесне світило. Та наслідки все ж можемо відчути. А саме головний біль та погіршення уваги і навіть запаморочення. Особливо небезпечні у цей час агресія та перевтома. Та й не варто братися за кардинальні зміни. Натомість рекомендують розслабитися та мати світлі думки. Це останнє сонячне затемнення цьогоріч. Наступне відбудеться у березні 2015-го. Новини на UBR щогодини. Бережіть себе і думайте про хороше. До зустрічі.